В мобільному застосунку Cashalot доступна функція, яка дає змогу налаштувати автоматичне закриття зміни у зазначений час з можливістю формування документу службової видачі. Для виконання налаштувань відкрийте мобільний застосунок Cashalot і авторизуйтесь в ньому. Натисніть кнопку «Меню», розташовану ліворуч у верхній частині екрану, і перейдіть в розділ «Налаштування». Оберіть потрібну господарську одиницю, встановіть позначки біля тих ПРРО, для яких потрібно налаштувати автоматичне закриття зміни, і натисніть кнопку «Налаштувати обрані ПРРО». У полі «Час автозакриття» зазначте час, в який потрібно закривати зміну. Якщо касира необхідно попередньо сповіщати про автоматичне закриття зміни, із запропонованих варіантів оберіть потрібний інтервал часу. Для того, щоб перед закриттям зміни автоматично проводилась операція службової видачі, встановіть відповідний перемикач в положення «Активовано» і натисніть кнопку «Зберегти». Після цього у зазначений в налаштуваннях час автоматично буде створено і зареєстровано на ФСКО документ службової видачі на суму, яка залишилась на цей момент в касі, та Z-звіт, а зміну буде закрито. Якщо мобільний застосунок не запущено на вашому пристрої, автоматичне закриття зміни відбуватись не буде. Налаштування автоматичного закриття зміни для мобільного застосунку також можна виконати і в кабінеті користувача Cashalot. Для цього перейдіть в розділ «Всі каси» та оберіть потрібну господарську одиницю. Натисніть кнопку «Налаштування», розташовану праворуч у верхній частині екрану, і оберіть пункт «Автозакриття зміни». Слід зауважити, якщо налаштування виконані і в кабінеті користувача Cashalot, і в мобільному застосунку, автозакриття зміни буде відбуватися згідно налаштувань кабінету користувача.